Всім привітик! І сьогодні вже п'ятниця. В мене сьогодні пари на 2 години, тому я сьогодні спокійно встала в 9, поснідала, привела себе в порядок, зробила макіяж. Но сильно яскравий не захотіла, зробила просто малесенькі стрілочки. І, в принципі, так, все. Вчора я, до речі, почала читати нову книгу «Несподіване кіно», ось так називається. Правда, розповісти я поки про неї не можу, так як я тільки один розділ вчора вечором прочитала. І все. І вчора лягла, до речі, в 11:30. В принципі, не сильно пізно, хоча я планувала в 11 лягати. Але лягла в 11:30. Тому що я дивилася щось, потім читала книгу, згадала, що треба басейн розібрати. Та сьогодні думала, може, ще на вулицю піти до пар. Але щось в мене бажання якось сильного немає йти на вулицю. Тому я, мабуть, не піду. Вчора писала список справ на сьогодні, і в результаті сьогодні мені потрібно зняти відео для вас, ну, на інший канал. Потім написати, можливо, сценарій. Ну, посидіти на парі. У мене, до речі, одна пара тільки. О, що в мене ще справ? Я не можу згадати так швидко, що я ще планувала сьогодні зробити. А, монтаж, обкладинка. До речі, сьогодні я вчора встигла змонтувати відео і зробити обкладинку. І тому сьогодні в 12 вийде нове відео. І все. Ось такі в мене, в принципі, плани. Можливо, якщо ще щось згадаю, то скажу. До речі, по англійському я так writing і не зробила. Тому що в мене постійно вечором якісь були справи і було не до writing у. Тому, можливо, я сьогодні його все ж таки зроблю. Не буду казати точно, так як я не впевнена, що встигну все зробити. Все, тепер я буду починати щось робити. І почну я з англійського, з writing а. Ось завдання. Тут треба написати короткий пост, описавши рішення, яке ви робили в вашому житті, і коли щось пішло не так.
Все, я написала writing по англійському і зараз хочу трохи пописати сценарій. Пишу, до речі, сценарій і взагалі планую свої дні я в програмі Notion. Тому зараз можу вам навіть про плани свої сказати. В принципі, я все сказала, але забула сказати, що сьогодні я ще планую зняти відео. Чи я це казала? Ніби казала. Ну, а зараз будемо писати сценарій для Ютуба. Я тут кушаю мандаринки і хочу дещо сказати. Це в мене передні зуби болять. Я вчора змінила капу елайнерів на дев'яту. В мене зараз я їх зняла, щоб поїсти мандаринки. І в мене так зуби болять. Капець. Особливо передні. І я вирішила все ж таки сходити до пар на вулицю. Ну, до пари. У мене одна пара на 2 години. І я думаю, ще сходити хоча б на годинку погуляти на вулицю. Тому я зараз бистренько поїм мандаринки і піду прогуляюсь.
У мене були ще бонуси в додатку, тому я вирішила ще взяти каву.
Прийшла я, значить, додому вже і побачила повідомлення від старости, що вчителька написала, що у нас лекції сьогодні не буде, тому що їй потрібно терміново до лікаря, і в понеділок ми розглянемо дві теми. Тому я хочу зараз попити чай з булочкою. І могла гуляти набагато довше. Сьогодні вийшло відео максимально коротке, але з того часу, як я останній раз включалась, вже пройшов деякий час. В цей час я пообідала, зняла відео на свій інший канал. Зараз я його якраз монтую. Дивлюся ютубчик. Ну, ще почитаю книжку. І, в принципі, все. Тому підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, натискайте на колокольчик і до зустрічі в нових відео. Всім пока-пока!